24 лютого зранку, 4 ранку, коли все ми вже почули, десь о 8 ранку ми відкрили в нашому закладі культури, ось тут, де зараз Червоний Хрест, ми відкрили волонтерський пункт. І десь там в день з'явились тут люди, молоді люди, які прийшли і кажуть, а можна ми біля вас поставимо намет Червоного Хреста? Ну, давайте будемо поруч, а через тиждень тут же був штаб Червоного Хреста, і тебе Буває. Ні. Ушли, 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 ушли. Ушли, ушли. Ушли, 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 ушли. Давайте, давайте, давайте. Це дуже близько.
Тримаємося.
Так, так. Алло, алло. Я внутри, а ты где? А, хорошо, давай сиди там, да, да. Давно такого не було в центрі міста.
Судя по тому, с какой громкостью мы это получили, они снова стали бить по центрам принятия решений. Скорее всего, да, машину.
2 місяці ми взагалі тут родиною жили в цьому приміщенні, в підвалі. Не тільки ми, а й загон швидкого реагування Червоного Хреста. Нас тут 20 чоловік, ми тут і днювали, ночували, і десь до травня. І тільки в травні вже там стало трохи тихіше для нас, ну, звичайніше, тому що квітень, березень, квітень – це були взагалі такі 2 місяці дуже важкі, тому що було біженців багато, багато. Херсон, Снігурівка, взагалі наші ближні райони. З Херсона кожен день сотні машин приїжджали. Сотні машин, вони їхали скрізь Миколаїв, вони залишались тут, ми їх зустрічали і вдень, і вночі, і потім поселяли в міських дитячих садочках, те, що влада зорганізувала. Тоді працювало 8 евакуаційних пунктів. Зараз залишилось 4. І там залишились люди, які там вже декілька місяців там живуть. Що таке війна? Війна – це коли ти, по-перше, не можеш планувати і мріяти, це по-перше. По-друге, коли в тебе змінюються усі шкала цінностей, змінюється повністю. І питання культури, які в нас були до війни на поверхні, про що ми там намагались думати, що ми там робили і таке інше. Ці питання взагалі, ну, здаються неважливими. Але це не так. Ми повинні навіть через силу, через все Утримувати те, що в нас є останнє в культурі. Якщо в нас є музичні школи, ми повинні розпочати учбовий рік. Як би не було, в віртуальному вигляді, як при ковіді, як працювали, навчати дітей, навіть якщо діти виїхали з міста, якщо педагоги виїхали з міста, хай вони сидять де їм завгодно, але ми будемо працювати. Бібліотеки повинні працювати. Сьогодні ми в бібліотеках, в палацах культури роздаємо хліб, роздаємо консерви, роздаємо гуманітарку, але окрім того, ми даємо книжки, люди приходять і є маленькі заходи, і в театрі проходять заходи, і в наших бібліотеках. Ми їх не рекламуємо, тому щоб не збирати більшої кількості людей, але все одно буде. І сьогодні вже не буде миру між Україною і Росією ніколи на ближчі століття, навіть століття. Сьогодні вже такий розлом йде, і нам треба прощатися з культурою російською. Нам треба, це дуже боляче, тому що я взагалі російськомовна людина, я навчався в школі, в якої не вивчали українську мову, це було в Миколаєві. Миколаїв взагалі був російськомовним містом. І ось в Миколаєві є вулиця Пушкінська, треба її перейменувати, і я навіть є одним із тих, хто виступає за те, щоб її перейменувати, вернути її історичну назву Бульварна вулиця Пушкінська, але не тому, що Пушкін поганий поет. Це взагалі сьогодні не важливо. Сьогодні важливо те, що Пушкін, в них є снаряддя для вбивства. Вони його вішають на білбордах в Херсоні і кажуть, ось ми привезли вам Пушкіна. Не треба було нам його привозити, він звідси не виїжджав, ми його знали. Вони зробили все для того, щоб ми ненавидили російську культуру і російську мову.